І так, сьогоднішній день ще продовжується. Олег молоти, Коля вози. Я так думаю. Ну, вони ж поїхали, значить, возять. Сьогодні я до них йти не буду. Я завтра мав їхати в село. Казав, що піду до них у неділю. Але все, все круто міняється. Виявляється, завтра свято. Мама каже, не треба мені в свято тут косити. Раз мама сказала, так ми і зробимо. Поїдемо десь з неділі, бо каже, що завтра, Гавриїла, що? Завтра свято, потім неділя, в понеділок свято. Ну, ледачому та й везе. Та й значить, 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 з неділі поїдемо косити. А якщо вже така справа, якщо вже так <clears throat> пішло, то завтра ми зранку підемо, сядемо з паном Миколою і поїдемо, познімаємо, як Олег штурмує бастіони. Там у нього ой-ой-ой. Завтра я покажу. Ти кого? А потім от кого треба їхати. А воно букс, букс, букс. Він якраз по моїх підрахунках він до завтра він повинен дійти до того місця. Там ще й лиси норів понаривали. <laughs> Там, там йому весело буде. І завтра ми сходимо, під'їдемо туди з ними. Ну і познімаємо оті всі митарства, що будуть. Ну, змолоти, ну як же, кожен рік молоти, але кожен рік одно і те саме. А зараз, зараз я трохи полежав уже, якби трохи відпочив. Вітерець продуває. Надумав я поїхати, все ж таки забрати ті дрова. Звісно, конечно, вони не йдуть первим класом, але зимою, зимою вони підуть всіма класами. Значить, їдемо ми он туди, розгрузимо на сміттєзвалищі, там трошки у мене є буряну, і піднімемося вище. Привезу я ті дрови. Дрови, дрови привезу. От так.
Хтось поорав. Ви думаєте те, що я думаю, чи ні? Та ні, я, мабуть, помиляюсь. Що це вже хочуть тут зробити город? Та ні, не може бути. Це, мабуть, вони зорали, щоб там не кидали. Який нахрен город, подивіться, який земля. Не, не може бути. Я, я помиляюсь. Тут просто нічого родити не буде. Це ж не земля. Це хрен зна що. Да. Хоча у нас все може бути. Ладно. Подивимося надалі. Ха. Так, їдемо. У нас друга ціль. Їдемо далі. Визбирав. Ну і лежав би я зараз на дивані. Догори ногами. І що, що це мені дало б? Ні хрена нічого не дало б. А так. Ну все, тут вже нема. Сюди вже можна не їхати. Що вон там є вся та полоса закидана. Ну то вже буде другим разом. Там, ого, аж туди до краю понарізали, понакидали. Ну там вже треба з пилкою іти. Так, ну що, вроді би все на сьогодні, да? Тут вже нема що збирати.
Вон ходять два комбайна, але то, то не Олег. Ми завтра поїдемо до Олега. Он за ту полосу, де та полоса. І зразу за тою полосою. Там Олег убирає, вон та полоса. А це, це другі комбайни. Хоча я знаю, хто то вбирає, але, але ми до Олега намилились. Ну, це буде завтра. Сьогодні я туди не хочу їхати. Та й нема вже коли. Хоча, хоча. Так, не порозгублювали свої дрова. Не, є. На кузові. Все, їдемо. Ручник тримає мертво. Тільки що розвертався ось тут. Назад здавав туди, і щось задня передача почала заїдати. А що ж таке? Що таке? Нажму. А вона о, десь тут, типу як пре. А де вона пре там? А? О, проходить. Уже заїла. О. Вже там заїло, назад не відкидає. Що це таке? А? Що за фігня? Я думав, може трос. Думав, трос може. А. А може й трос, а? Треба зняти троса буде. Попробувати без цього. Може, це трос десь там обірвався і клине. Та вроді. Вроді тут цілий. О, о. О, о, попустило. Що ж це там таке? Що ж це там таке, га? Щось як як упирає. О, о, прямо впирає там. Чи там щось не розкрутилося в тій коробці, га? Треба зняти буде троса і подивитися, попробувати без троса. Нажимати. О, а, а як до неї добиратись, до цієї коробки?
А фіг її знає, да? Що там знизу може якісь лючки є, чи що? Це не розщіплюється. Це не знаю. Так, а що ж ти, що ж ти хочеш? Може, це трос. Я хочу, щоб це був трос. Ну, це мені треба від'єднати його буде. Прямо, прямо в щось пре там. Вже заїла, пустила. Пре, пре, потім заїдає. Пускає. Ну, трос натягнутий. Може, це він. Я ж трос пустив. А? Це хоче, скоріш за все, ж це, напевно, трос. Десь лопнула ця фігня. Да? О, зараз заїла, а трос свободний. Якщо я трос, якщо у мене тут трос вільний, то він мав би, мав би бути і тут вільний, да? А він тут натягнутий. Значить, це трос. А, то це не за увесь, за увесь е, час, що він у мене, це буде другий трос. Один трос. Один трос у мене ось цей був накрився, я його замінив. А це вже буде цей. Скоріш за все, за все, чорт побери, що це я заїдаю, в мене щось язик. Скоріш за все, це трос. Ну да. Вроді йде, йде, йде. Тут ось тормози. Тормози. А якщо я його зараз потягну за цю, піде вона чи буде тормозити. Коротше, зараз я з ним не, не, не хочу гратися. Потім розберемося. В общем, будемо мати на увазі. Зараз йду я з цими дровами розберуся, порозву, позавозю їх. Нормальні дрова. Тут у мене на, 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 на тиждень хватить палити. Ну, на тиждень, не на тиждень, на пів тижня точно. Так, все. Значить, не сидиться мені, не витерпів, я розібрав. Щось тут. Щось тут сталося. <clears throat> Трос цілий. Воно ось тут мені прудить. О.
Щось там впирає. Ну я зараз піду монтіровку візьму. Під руками, під рукою чую, іде, йде і щось там як, як впирає. О, що я показую? Ось тут впирає в щось. Прямо як. О, о, уже, уже, уже підклинило. А потім проходить. Коротше, треба розбирати його. Я думав, що трос. Ні, це не трос. Так, треба то треба, а як його розбирати? Оце питання. Га? Я не знаю, як його розбирати. Це що його треба? Як він там туди з цим стикується? Хрен його знає. Треба зараз набирати. Я поняття не маю, що це тут робити. У мене їх ніколи не було. Інтернет набирати. Да. Значить так. Епілог, чи як це називається? Такий. Без задньої можна їхати. Це якби не, не страшно. Без задньої передачі можна їздити. Це не машина, що не можна стручати. Але тут може бути таке, може щось там лопнуло всередині, а воно, напевно, лопнуло, бо пре, а потім проскакує. То може наробити мені і в передній лиха. То що я роблю? Сьогодні я вже нічого не роблю, зараз дрова порозгружаю. А завтра зранку. Блін, я ж хотів. Завтра свято, не хера воно мені нужне. Ні, хай воно стоїть, доки свято. Не буду я тих гріхів набиратися. Після свят. Я не знаю, як вона розбирається, але бачу, що ось тут на болтах, значить вона тут розчіплюється. А як там входить, чи вал якийсь, чи, чи цеп, чи що, я не знаю. Думаю, що якийсь вал, хрен його знає. А вже після свят Понеділок, вівторок. Я його вигоню на двір. Тут темно. Вигоню його на двір, он туди. Ось тут стану і скину ту коробку. Ось на цьому місці ми станемо. Тут видно буде все. Бо, бо якби я боюся їхати. Ну як боюся? Коробку мою розірвати, якщо там щось лопнуло, воно попаде під ті шестерні і, і розірву коробку. Отак. А як вона розбирає? А хрен її знає, як вона розбирає. Будемо разом вчитися. Я буду знімати все, бо це, це правильно. Щоб потім, <laughs> щоб потім знати, як складати. Будемо разом розбирати, якось розберемо. Тільки я сьогодні вже не буду нічого. Я думав просто провірити, перевірити. Я перевірив, це ось тут, о, воно, щось воно там, щось воно там клацає. Клацає, потім буває проскакує. Все, з цим ми розібралися. Зніму ще то крило, щоб добре було. А може, а може і поставлю на якісь кобики, злиємо, щоб колеса не мішали. А що мені колеса будуть мішати? А мені колеса не будуть мішати, так? Да? Хай він собі стоїть на колесах, якщо в мене так вийде, звісно. Я не знаю, чи його повністю не прийдеться знімати. Це я зараз сяду вечором. Вечором сяду в, в інтернет, пошуршу по інтернету, роздивлюся, як, що, до чого. І потім ми його розберемо, поки воно його не розірвало ні до, до решти. А воно розірве. Все, на цьому, на цьому наша балаканина завершена. Все, поскладав. Це мені треба по цей контур ще довести. Ось по цей. Скільки тут ще з пів, з пів метра, да? І тоді вже можна буде накривати. Ще трошки, ось по це. Накривати і продовжувати далі. <clears throat> От так. Значить, що я подумав тільки що? Я цей ролик думав причепити до завтрашнього. Ну, так як я обично роблю.
Іде вчорашній, потім починається вже свіжий. Але після того, що в мене сталося з мотоблоком, значить, в зв'язку з поломкою мотоблока я опублікую цей ролик завтра зранку окремо, одним роликом цим. Хоч він і буде не повноцінний, а чому я так зроблю? А можливо, мені хтось за ці дні підкаже, ще як воно розбирається. Я поняття не маю, як його розбирати. І можливо, хтось з моїх глядачів мені деякі цінні поради дасть. Це значить що? Завтра свято, потім неділя свято і в понеділок свято. Це я буду його аж у вівторок розбирати за ці дні. Можливо, хтось мені щось підкаже. Я, звісно, подивлюся в інтернеті, але, але може, ще, може, можливо, що хтось і підкаже. У свято я не буду робити по одній причині. Колись років тридцять, а то й більше назад, у свято ми, як, яке це свято було? Чудотворця якогось там. Будували у одного друга, ну, літню кухню. І, а будували з ракушняка цього камінця. І, значить, добудували до стіну гнали. Добудували до там уже де вікно ставити. І вже позвали нас снідати. Хазяйка позвала снідати. Ми пішли, а стіна за нами. От вам і свято. Так що я в свято не буду робити. Щось Пуся там розходився, гавкає, хтось прийшов чи що. Та й такі у нас справи. Якщо хтось щось підкаже, буду вдячний, не підкаже, теж буду вдячний. Розберемось, не можу. Що ти кричиш? А? Що тут? Хто тут є? Нема нікого. Ну і що ти кричиш? Значить, та й такі діла, такі справи. Все, зараз, ну сьогодні я вже не буду його робити, завтра зранку раненько змонтую і покладу, а потім я планую піти то до них на жнива, то то вже буде окремий ролик. Ну, на цьому все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.
Чекаю підказок. Всім пока.